Всім привіт, мої хороші!
Сі.
Всім привіт! Так, сьогодні ми з Марком в останні такі теплі дні, навіть попри те, що вже осінь, зібралися поїхати куди? В село? В село.
Алло.
Так, зібралися їхати в село. Мали вдома в холодильнику курячі крильця ось такі. Вони вже добре промиті, і я їх навіть трішки підсолив.
Араки.
Вирішили їх добре промаринувати, зробити класний новий такий маринад разом з Марком, так? І поїдемо сьогодні в село, подивимося, що робиться там у нас на дачі, і будемо смажити на мангалі ось такі красиві курячі крильця. Ти любиш крила?
Да.
До речі, не знаю чого, але останнім часом в нашій сім'ї дуже полюбилися курячі крильця. Якщо буде гомілка і крило, то навіть Марко обирає чомусь крило.
Да.
Любимо. Тому сьогодні теж вирішили приготувати смачний маринад і будемо теж на дачі сьогодні смажити крила на мангалі. Ну, не проблема, якщо у вас немає мангалу, ідентично робіть все, але запікайте в духовці. Буде теж дуже-дуже смачно. Отак, отак, отак буде смачно. Значить, з чого ми починаємо? З маринаду. Для маринаду ми сьогодні обрали суміш спецій. Перше це є коріандр. Друга ложечка яка?
Ча.
Давай, висипай. Куркума.
Гама.
Куркума.
Не.
Суміш меленого перцю.
Да.
Так, тепер це сіль. Трошки висипалося, нічого. І підкопчена паприка.
Все, все.
Отака от красива виходить в нас суміш. Тепер сюди натираємо два зубчики часника. Давай, тато, сам, щоб ти не порізався, добре?
Какое-то там мелко.
Якщо маєте сухий, не проблема, додавайте, буде теж дуже смачно. На рахунок спецій, звичайно, обирайте по своєму смаку. Тепер ми беремо лимон, половинка лимону і витискаємо сік. Ти сильний? О, ти так вмієш сильно тиснути? Але класно!
Я сильный.
Так, ти сильний, молодець. Так, сік лимона додаємо. Молодець, витиснули. Ще трошки.
На все.
Давай також ще поробимо, давай. Я ще допоможу тобі трошки, добре? Отак от. Давай, помагай. Двома ручками. О, як багато соку. Клас.
Так.
Так, багато соку. Все, супер.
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 Та нам.
Потім ням-ням. Так. І тепер беремо апельсин.
Мама.
У мене такий невеличкий один апельсин. Теж видушуємо з нього сік.
Гато.
О, багато?
Не гато.
Давай, сильно!
Сильно.
Ого, як сильно! Молодець!
Мама.
Витискаємо сік одного невеличкого апельсина і половинку лимона.
Яма. Яма.
Вливаємо олію.
Так, олія в нас яка? Соняшникова?
Так.
Добре. Но можете обирати будь-яку рослину, яка вам смакує. Також вливаємо соєвий соус.
Соус.
Соус, так, соєвий соус. І на сам кінець ми тепер додаємо мед.
Не.
Отак. Така доволі велика столова ложка меду з гіркою.
Мені треба мені ложка така.
Добре, зараз давай, допомагай. Тобі смакує мед? Ти любиш мед?
Так. А мені там
Давай. Так. Смачний? <laughs> Марко дуже любить мед. Я, направду, не є прихильником.
І.
Десь колись в соусах ось так, а щоб так їсти ложку, як Марко, то він від Олі навчився. Оля дуже любить мед. Так? Смакує?
Да. Зараз.
Зараз нам треба що зробити? Все перемішати, так? Змішати всі компоненти, всі спеції, щоб мед розійшовся. І спеції що зробили?
Акиса.
Правильно, відкрилися і запрацювали, щоб наш маринад був дуже ароматний, дуже ніжний. До речі, щоб підсилити смак, можна теж додати ще трішки цедри, як лимона, так і апельсина. Ну, це по вашому смаку. Одне я не рекомендую додати зелені, тільки через те, що ми готуємо сьогодні курку на мангалі. Ці спеції і зелень будуть горіти. Якщо ви будете готувати в духовці, не проблема, по своєму смаку додавайте ще зелень і сухі трави.
Кіно.
О, ще сильніше!
Так.
Ого! А ну тепер уважно подивитися, чи мед розійшовся. Га?
Пішов саме.
Розійшовся мед. Все супер! Коли у нас виходить...
Ой, сам.
Ти сам, добре. Коли у нас виходить така вже така густовата консистенція, це говорить про те, що наш соус готовий. І тепер, давай, Марко, я тобі допоможу. Нам треба соус перелити до курочки, так?
Хуйки.
Давай. Ось так, все, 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 все. Заливаємо наш маринад, наш соус до курочки.
О, я сік.
Ой, як пахне. Смачно пахне.
Так.
Так, класно пахне.
Так.
Давай, татко, тепер все перемішаю.
Я.
А, ти будеш допомагати? Допомагай. Добре, давай. У мене такий помічник, що він все-все-все допомагає таткові. Все, так? Ой, як класно, все перемішаємо. Кожне крильце, кожна курочка змішається з нашим ароматним маринадом, так? В такому маринаді достатньо курочку залишити буквально на 1 годину часу. Вона буде дуже смачною, промаринується, на мангалі не буде горіти, буде дуже соковитою і дуже ароматною. Ось ці кінчики курки, останні фаланги ми любимо дуже обхрумкувати, коли вони стають такими рум'яними, так? І такими засмаженими, і дуже-дуже смачними.
Да. Да. Баба.
Тому залишаємо курку маринуватися і побачимося вже в селі, правильно.
Ай!
Ну, а тут вже все по класиці. Відправляємо м'ясо на мангал, в нашому випадку курячі крильця, і обсмажуємо до красивої рум'яної скоринки та повного приготування з обох сторін.